Руки поднял! Руки поднял! С машины вышел! Быстро!
Притормаживай! Притормаживай! Руки поднял! Все, все, сам вытягивай!
До Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції звернувся начальник одного з відділень поліції Дніпропетровщини та повідомив про пропозицію йому неправомірної вигоди. Гроші посадовцю поліції запропонував сорокаоднорічний місцевий мешканець, який разом із спільниками заробляв на збуті наркотичних засобів та психотропних речовин на території Криворізького та Кам'янського районів області. Також, за оперативною інформацією, чоловік мав вплив на кримінальну ситуацію у регіоні. Після ретельної перевірки факт здійснення фігурантами незаконних оборудок з наркотиками знайшов своє підтвердження. Встановлено, що зловмисники налагодили схему продажу метамфетаміну оптовими і роздрібними партіями. Аби правоохоронці не перешкоджали розвитку незаконного бізнесу, сорокаоднорічний фігурант вирішив домовитись з посадовцем поліції та пообіцяв надавати щомісячні відкати шістдесят тисяч гривень. Працівники внутрішньої безпеки поліції спільно із слідчими поліції Дніпропетровщини за фізичної підтримки бійців спецпідрозділу «Корд» затримали організатора наркобізнесу під час передачі частини обіцяної суми п'ятдесят тисяч гривень. Того ж дня на черговій оборудці з наркотиками правоохоронці затримали його спільника, дев'ятнадцятирічного чоловіка. У зловмисників проведено шістнадцять санкціонованих обшуків. Під час заходів виявлено та вилучено сліп-пакети з метамфетаміном, шприци з ацетильованим опієм, гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. Обом фігурантам вручено підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Крім цього, лідеру групи оголошено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. За скоєне зловмисникам може загрожувати до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі їх затримано в процесуальному порядку. Також тривають подальші слідчі дії для встановлення інших учасників групи та притягнення їх до кримінальної відповідальності.